Конкретна людина, конкретна, яка вимагала хабарі, тобто зафіксовані факти, тобто зараз ми почнемо саме з неї, бо по ній зафіксовані факти. Більше того, по тій людині ще є цілий факти особистих. Тобто у людини, ну тобто ми ж перевели перед тим перевірку, людина кожен день вона не харчується в столовій чи десь, вона їздить в Бартоломео, один з найдорожчих ресторанів, кожен день в обід. Тобто людина купила собі після того, як вона стала на цю посаду, через декілька короткий час купила собі один з найдорожчих мерседесів, які взагалі продаються в Дніпропетровську. Потім через тиждень купляє один з найдорожчих автомобілів там, для своєї родини, причому декілька рядів.
Зарплата дозволяє, да?
Да, тобто зарплата людини дозволяє купити за сто сорок тисяч доларів один мерседес, купити за вісімдесят тисяч євро іншу машину, буквально це там на протязі трьох тижнів.
На сьогоднішній день встановлений факт, що він, вибач, що перериваю, отримав у Криму під час останніх подій окупації Криму, він отримав у Криму паспорт громадянина Російської Федерації. Так само, як його дружина отримала паспорт громадянина Російської Федерації. А як ви знаєте, за законодавством України подвійне громадянство заборонено.
Більше того, у нього номера севастопольські на автомобілі, тобто він постійно їздить туди. І з ким він там працює, які він вказівки там отримує, ми не знаємо. Тобто ми прийшли в першу чергу до нього, навіть не до вас.
А враховуючи те, що ви його керівник, може, ви маєте інформацію, певно, про його місце знаходження, про його
І чи є він зараз на робочому місці?
Дивіться, я, я, я в Дніпропетровській митниці нова особа,
Одіозно.
Ну, в принципі, це не до вас питання.
посадова особа. Я, ви ж розумієте, у мене було завдання не допустити зниження, зниження перерахування до державного бюджету. Тому, перше, я людей не знаю. Я е, звернувся до е, керівників, звернувся до е, колег і з проханням надати мені допомогу. Перш за все.
Що з них намагаються зараз віджати конкретно хабарі і робити це старими методами, які е, раніше працювали, а в деяких випадках і більш нахабними. Тобто конкретно от люди, тут є підприємці зараз знаходяться, які звернулися в тому числі. Люди намагаються розмитнити певний свій товар, є на них певна ціна фіксальна. Тобто вони ледве вижили при тих умовах, які були. Зараз складна в країні ситуація, вони хочуть платити податки, наповнювати казну. То приходять, у них є конкретні документи, всі підтверджуючи договори про те, що товар коштує таку-то суму. Вони приходять сюди до вас, тобто конкретно, ну, в тому числі конкретно до вас приходили, потім окремо вже. От. І ви їм завищуєте, ви вигадуєте якусь сітку, яка не існує взагалі тарифну. Тобто завищуєте ціну, намагаєтесь з них ви, ну, вижити, то є різні групи товарів, тобто є товари, наприклад, які там...
І ви, виконую,
Покажіть, покажіть
Пишіть, пишіть, пишіть.
вико, ви,
приклад для всієї країни, будь ласка.
Дядька, пишіть заяву.
ви, ви, виконую обов'язки до дванадцятого июля.
Пишіть.
О, так
Добре, пишіть.
Ні, пишіть зараз, пишіть.
не треба, нам не треба за.
Ну ви, конечно, ну ви, ви просто э, дискредитируете и все
За, якщо тим більше вас буде набагато, будь ласка, напишіть заяву про те, що якщо тим більше, да, покажіть приклад для всієї
Якщо ви
остальное, потому что пытаемся
країни.
вважаєте себе чесним
сделать хорошее.
І цим,
українцем, напишіть цю заяву і
Давай,
цим, цим,
все.
давайте, давайте, давайте.
цим самим. А яка ручка у вас там? Не партія регіонів випадково?
Так, так.
Ну, це,
Партія регіонів, дві тисячі десятий рік, чудово.
Дядька, пиши, пиши.
Всіх ручок, всіх ручок по митниці.
це, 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 вже, це вже не інша тема.
Пан Герасимов, пан Герасимов, будь ласка, напишіть заяву.
Пишіть, будь ласка. Я вважаю, що дійсно є підстави написати заяву про звільнення. І от по, при вашій...
Не, не, не.
Ні, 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 не з тих
А як?
Не, не.
підстав, що ви виклали.
Я не сказав, з яких, я не сказав, з яких підстав.
Я не, я не, я не, я не є грома, я не є громадянином Російської Федерації.
Я сказав, що є підстави для того, щоб ви написали. Пишіть, будь ласка. Добре.
Давайте
Це вже, це вже з'ясує прокуратура.
Давайте, не заважайте.
Що ви написали?
Погоджено.
Погоджено, потому что я не, не имею права.
Ура!
Щодо е, стосовно того, чи є у вас дійсно паспорт.
Сильно, что это равносильно, что к любому из тех, кто здесь присутствовали, подойти и сказать: ты ездишь за рулем пьяный. То есть голословные обвинения, но это модно, к сожалению, у нас за них вот старые Кодаки двадцать третьего, двадцать другого квітня тринадцатого року, тринадцатого, підкреслюю. Не мне судить, значит, не мне судить, но я могу предположить, то есть заказное оно нет, не мне судить, но могу предположить, что ряд предприятий, как бы, ну, недовольных, скажем так, работой Днепропетровской таможни в моем лице, просто, ну, очевидно, каким-то образом решили этот, этот вопрос решить именно так. Незаконным путем, а именно так. Ну, ради бога.
Активисты использовали просто.
Я не могу, это, это не, не, не моя, скажем так, не моя компетенция судить, кого использовали, кого нет, но я уже сказал и еще раз скажу, что были названы предприятия, которые в рамках законодательства не могут, не могут или не хотят, но, э, доказать, э, скажем так, что они работают в белую, да, по прямым контрактам, ну, вот, по прямым проплатам за границу, они прибегают к разнообразным способам.